Дівчата, я сьогодні вас хочу познайомити з моєю Маріною, з дівчиною, з жінкою, яка змінила на всі 360 своє життя. Маріночко, привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити.
Я теж, нарешті.
В концу. У мене до тебе є декілька питань, ну таких я для себе підготувала, щоб люди розуміли, хто ти, чим ти займаєшся, ну і взагалом таке атмосферне відео зняти з тобою. Мариночка, розкажи трошки в двох словах про себе. Звідки ти родом, чим ти займаєшся?
Мене звати Маріна, мені 31 рік, я мама 5 діточок, я родом з Вінниці, проживала 10 років після заміжжя в Черкаській області. Ну і далі попереду 10 років мого декрету. І, звичайно, в декреті ми завжди шукаємо себе, і я себе знайшла саме в мережевому, тому що більш ніяких варіантів не було, а мені потрібно було якось десь розвиватися.
Можеш мені ще дати таку відповідь, що стало такою останньою твоєю точкою кипіння, що ти все думаєш, ну все, іду в мережевий?
Мабуть, тому що я втомилась від того, що все одне те ж саме, нічого не змінюється. Діти, кухня, готовка. І чоловік приходить додому, мені нема що йому розповісти, я не цікава, я деградую, я сама собі почала просто не подобатись. Тому я захотіла от щось змінювати.
Саме через це я і прийшла в мережевий. А що саме більше змінилося після того, як ти прийшла в мережевий? Я розумію, що крила розправились, але все одно в кожного є своя історія.
І найбільше змінилось, ну, мабуть, якість життя прийшла, якої не було до цього, тому що ми там були в боргах, будинок у нас дуже був старесенький, і ми не могли мріяти даже про щось там, ну, от на саме-саме таке мінімальне. І змінилася якість життя. Це про все, це про здоров'я, тому що ми дозволяли собі натуральні продукти, вітаміни. Ми могли там десь в ресторанчик піти з дітьми, десь поїхати відпочити.
Поза домом, не шашлики, а вже
Так, да, якість життя дуже сильно змінилася. Я могла собі там дозволяти більше, і якість також мислення. Я почала там вкладати в себе, купувати якісь там навчання, почала розвиватись. Ну, от в цьому плані якість от просто в усьому кардинально змінилася.
Я, до речі, по собі так само відчуваю, коли я прийшла в мережевий, ну, кардинально міняєш.
Да. Ти бачиш, коли ти ростеш, а не ото на місці.
А чому саме ця компанія?
Ця компанія, ну, перше, це, звичайно, те, що тут величезні просто масштаби, яких немає в інших компаніях. Ну, слухайте, якщо ми бачимо найкраще, чому не йти в найкраще? Правильно? Правильно.
Дівчата, йдіть до нас, ідіть, бо за цією компанією майбутнє.
Система, от та, яка придумана компанією, це просто вау. Просто за вас все придумано, йдете і робите все. Продукт, який просто є унікальнішим, найкращим, який випереджує там на 10 років всі інші вітаміни, БАДи. Ну, звичайно, що ось це такі показники. Те, що компанія не змінює умови. Я прийшла на ці умови і залишуся з ними надалі. Це дуже важливо.
Це саме важливіше, що є, бо багато компаній такого не роблять, як ця компанія.
Так, а нам же ж потрібно теж якась впевненість в тому, що ми робимо на роки.
Бо якби в нас є діти, які хочуть їсти кожного дня.
Так.
І останнє моє питаннячко буде таке, спираючись на свій досвід в мережевому, бо він в тебе дуже великий, я знаю, більше там 8 років, так?
Да, 7.
7 років. Що б ти порадила людині, яка тільки придивляється до мережевого, до мене, як до наставника, <laughs> щоб вона не боялась?
Ну, скажу перше, що до Насті взагалі потрібно йти всім, тому що це прекрасніша людина, з нею завжди дуже-дуже легко. Я не знаю, я тебе полюбила з перших днів і просто, ну, от...
Дякую. Оце в нас любов була з першого погляду, це точно.
І ми сьогодні тільки перший раз зустрілись після 2 років, мабуть, ні?
Рік, ні, так, трохи більше року.
Ну, Настя дуже сильно підтримує кожного партнера на всіх етапах, допомагає, підтримує. І енергетика простота, ну це вау. Що б я побажала кожному, це, звичайно, не втрачати час, тому що ви в будь-якому випадку прийдете до нас. Ви прийдете в мережевий. Але, звичайно, що ж багато залежить від того, коли ви це зробите, коли ви наважитеся. Не бійтеся робити цей крок, тому що саме тут зміни. Я навіть не могла уявити, що от той перший крок, коли я вирішила, що я йду в мережевий, що так сильно кардинально змінить моє життя, що я буду купувати машини, що я буду подорожувати, що я буду заробляти великі гроші і дозволяти собі, ну, в принципі, все, що я хочу. Це дуже важливо. І особливо, коли ти можеш дати дітям своїм більше, ніж, наприклад, ну, в своєму дитинстві ти могла собі дозволити.
Маріночка, дякую тобі, що ти погодилась на це інтерв'ю. Дівчатка, ви подивіться, як одна маленька історія може змінити кардинально своє життя. Ідіть в страхи, не бійтесь. Тут ніхто не кусається, тут навпаки тільки розвиток, тільки вперед, майбутнє і все за мережевим, це 100%. Дякую ще раз тобі.
Дякую тобі, успіхів.
Спасибо. Все.